На Шосткинщині у горе-батьків вилучили трьох дітей. Про це повідомляють шосткинські правоохоронці.
Шосткинське районне управління поліції спільно зі службою у справах дітей проводили профілактичний рейд, під час якого вони відвідували сім'ї, які опинилися в складних життєвих обставинах. Так, під час візиту до одної сім'ї правоохоронці та соціальні працівники виявили, що побутові умови родини загрожують життю та здоров'ю дітей. Малеча була недоглянута та голодна. В будинку було холодно, а батьки знаходились в стані алкогольного сп'яніння. Поліцейські спільно з соціальними працівниками прийняли рішення тимчасово вилучити дітей з даної сім'ї.
Дітей вилучили. Наразі вони знаходяться у дитячій лікарні. Завідуюча педіатричним відділенням Ема Яременко проінформувала про їх стан.
Дітки гарненькі, але були дуже занедбані. Є признаки Г Р З. Старші дітки віком один рік та три місяці, хлопчик та дівчинка, і маленька дитинка, хлопчик двомісячний. В лікарні є гарний догляд за дітьми. Скільки буде перебувати дітки в лікарні, буде вирішувати служба у справах дітей.
З батьками поліцейські провели профілактичну бесіду, склали адміністративні матеріали через нехтування батьківськими обов'язками і роз'яснили правові наслідки подальшого їх ігнорування та склали адміністративні протоколи.